Добрий ранок, мої любі малята! Я вас рада бачити на сьогоднішньому занятті. І сьогодні ми з вами послухаємо дуже чудовий віршик. Ну що ж, нумо, давайте розпочнемо. Віршик гарний розповім, та послухайте уважно. Про Великдень він цікавий, та уважно ви послухайте його. Як ми це почнемо вивчати? Вам потрібно буде знати, що картинки ми побачимо та віршик за ними розкажемо. Віршик гарний дуже. Ну що ж, розпочнемо розповідати віршик за картинками. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже ласки, на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Ось, малятки мої любі, ми прослухали з вами віршик. А зараз я пропоную дивитися на картинки та повторювати за мною. Так ви запам'ятаєте та вивчите цей дуже гарний дивовижний віршик. Ну що ж, спробуємо. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки, на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Ну що ж, малята, ви дуже гарно впоралися. Бувайте та до нових зустріч!